Добрий день, діти! Ми розумні, ми дружні, ми уважні, ми старанні, ми добре вчимося, все у нас вийде. До нас завітала зима. А як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Добре, бо багато снігу, можна ліпити сніжки, снігову бабу. Сніг укриває рослини від морозу, дерева відпочивають, можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах. А погано, бо сніг засипав усе, і тварини, і птахи без їжі. А скажіть, діти, ті пташки, які залишаються з нами зимувати, як їх називають? Так, зимуючі птахи. Слухайте загадку. Хто це? По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Так, горобець. Горобці – маленькі птахи з яйцеподібним тулубом, короткими і округлими крилами. Спина в горобця коричнева, на щоках чорні плями, черевце світле, а на крилах смужки. Ніжки короткі, але міцні. Дзьоб тонкий, твердий, на кінці загострений. У холодну пору горобці сидять, притулившись один до одного, розпушивши крильця. Горобці охайні, весь час чепуряться, охоче купаються, взимку в снігу, а навесні влітку у калюжах і в пилу. Навесні горобці будують гнізда під дахами будинків, відкладають по п'ять-шість яєць. За літо тричі виводять пташенят. Вигодовуючи пташенят, горобці знищують багато шкідливих комах і значно компенсують ту шкоду, якої вони завдають, нападаючи на зернові культури. До корму горобці невибагливі, їдять просо, овес, різне насіння. Взимку ми їх бачимо біля своєї оселі. Сьогодні, любі дітки, я пропоную вам намалювати горобчика. Підготуйте, будь ласка, все необхідне для роботи.
Діти, пташки – наші пернаті друзі. Не забувайте насипати їм в годівничку їжу. Підгодовуйте пташок. І вони нам віддячуть веселим співом весною. Творчих успіхів вам!